У подоланні обсесивно-компульсивних розладів використовуються два основних методи – медикаментозний і психотерапія. Класична психотерапія передбачає застосування трьох основних методик – когнітивно-поведінкову корекцію, методику чотири кроки, а також експозицію і попередження. Слово «когнітивний» походить від латинського кореня «знати». Знання допомагає навчанню прийомів поведінкової терапії, різновидом якої є експозиційна терапія. У традиційній експозиційній терапії люди з О К Р навчаються перебувати поруч із стимулами, що викликають чи загострюють нав'язливі думки, і не відповідати на них у звичній компульсивній манері, тобто шляхом виконання ритуалів. Наприклад, людині з нав'язливим страхом заразитися від дотику до чогось брудного рекомендується потримати в руках брудний предмет, а потім не мити руки якийсь час. Методика чотири кроки полягає в наступному. Перший крок полягає в тому, щоб навчитися розпізнавати нав'язливий характер думки або компульсивний характер спонукання зробити щось. Потрібно свідоме розпізнавання та реєстрація в мозку обсесивного чи компульсивного симптому. Вам потрібно чітко відзначити про себе, що ця думка є обсесивною або що цей позов є компульсивним. Наприклад, тренуйте себе говорити: це не я думаю чи відчуваю, що мої руки брудні, це обсесія, що вони брудні. Або ні, я не відчуваю, що маю вимити руки, це компульсивний позов виконати ритуал. Усвідомте, що почуття тривоги, яке супроводжує їх, це помилкова тривога, яка мало пов'язана або взагалі не пов'язана з реальністю. В результаті чисельних наукових досліджень ми знаємо тепер, що ці нав'язливості викликані біологічним розбалансуванням в мозку. Називаючи їх тим, чим вони є насправді, обсесіями та компульсіями, ви почнете розуміти, що вони не означають того, чим хочуть здаватися.
Це просто хибні повідомлення, які надходять з мозку.
Важливо, однак, розуміти, що назвавши нав'язливість, ви не змусите її відвернутися від вас. Насправді гірше, що ви можете зробити, це намагатися прогнати нав'язливі думки. Це не спрацює, тому що вони мають біологічне коріння, яке виходить за рамки нашого контролю. Те, що ви справді можете контролювати, це ваші дії. За допомогою перемаркування ви почнете розуміти, що якими б реальними вони не здавались, те, що вони кажуть, неправда. Ваша мета – навчитися контролювати поведінку, не дозволяючи нав'язливості керувати вами. Нещодавно вчені виявили, що опір нав'язливості шляхом поведінкової терапії призводить до зміни біохімії мозку, наближаючи її до біохімії людини без О К Р. Але майте на увазі, що цей процес не швидкий, він може займати місяці або роки, і потребує терпіння та наполегливості. Спроби ж швидко позбутися нав'язливості приречені на невдачу і призводять до розчарувань, деморалізації та стресів. Фактично, таким чином можна лише погіршити ситуацію, зробивши нав'язливішою. Мабуть, найважливіша річ, яку потрібно зрозуміти у поведінковій терапії, це те, що ви можете контролювати ваші дії у відповідь на нав'язливі думки, якими б сильними та лякаючими ці думки не були. Вашою метою має бути контроль над поведінковою реакцією на нав'язливі думки. Суть другого кроку полягає у зниженні значимості та може бути виражено однією фразою: «Це не я, це мій О К Р».
Якщо ви знаєте, що нав'язливість не має сенсу, чому ж ви підкоряєтесь її вимозі?
Розуміння того, чому нав'язливі думки такі сильні і чому вони не залишають вас у спокої, є ключовим фактором, що посилює вашу волю і здатність протистояти нав'язливим бажанням. Глибоко всередині мозку розташована структура, звана хвостатим ядром. За сучасними науковими уявленнями, у людей з О К Р порушено роботу хвостатого ядра. Хвостате ядро виконує роль центру фільтрації або обробки дуже складних повідомлень, згенерованих у фронтальних частинах мозку, які, мабуть, беруть участь у процесах мислення, планування та сприйняття навколишнього світу. Поруч із хвостатим ядром розташована інша структура під назвою лушпина. Обидві ці структури утворюють так зване смугасте тіло, функція якого чимось нагадує функцію автоматичної коробки передач в автомобілі. Смугасте тіло сприймає повідомлення від різних частин мозку, від тих, що контролюють рухи, фізичні почуття, мислення та планування. Хвостате ядро і лушпина діють синхронно, як і автоматична коробка передач, забезпечуючи плавний перехід від однієї поведінки до іншої. Тож, якщо людина вирішила зробити якусь дію, альтернативні варіанти та суперечливі почуття відфільтровуються автоматично, так щоб бажана дія могла бути виконана швидко й ефективно. Це схоже на плавне, але швидке перемикання передачі в автомобілі. Щодня ми часто змінюємо поведінку, плавно і легко, навіть не замислюючись про це. І це саме завдяки чіткій роботі хвостатого ядра та лушпині. При О К Р ця частка роботи порушена якимось дефектом у хвостатому ядрі. Як результат цієї неправильної роботи, передні частини мозку стають гіперактивними та споживають підвищену потужність. Це ніби в'їхати колесами своєї машини у багнюку. Ви можете скільки завгодно тиснути на газ, колеса можуть шалено крутитися, але сили зчеплення не вистачає, щоб виїхати з бруду. При О К Р багато енергії витрачається в корі нижньої частини лобових часток. Саме ця частина мозку, що виконує функцію розпізнавання помилок, викликає заїдання в нашій коробці передач. Ймовірно, саме з цієї причини у людей з О К Р виникає почуття, яке довго не проходить, що щось не так. І ви повинні перемикати ваші передачі примусово, тоді як у людей без О К Р це відбувається автоматично.
Таке ручне перемикання часом вимагає колосальних зусиль. Однак, на відміну від автомобільної коробки передач, яка зроблена із заліза і не може сама себе відремонтувати, людина з О К Р може навчитися легкого перемикання за допомогою поведінкової терапії. Більше того, поведінкова терапія призведе до відновлення пошкоджених частин вашої коробки передачі. Ми тепер знаємо, що ви можете змінити біохімію вашого мозку. Кроки один і два зазвичай виконуються спільно, щоб краще зрозуміти, що відбувається насправді, коли нав'язливі думки викликають такий сильний біль. На третьому етапі починається справжня робота. Основна задача полягає в тому, щоб вручну переключити передачу, яка заклинила. Вольовим зусиллям і перефокусуванням уваги ви будете робити те, що в нормі хвостате ядро робить легко і автоматично, коли дає вам зрозуміти, що потрібно переходити до іншої поведінки. Для початку ви можете вибрати інші дії, щоб змінити ритуали. Найкраще робити щось приємне та корисне. Дуже добре, якщо є хобі. Наприклад, ви можете вирішити піти прогулятися, зробити якісь вправи, послухати музику, почитати, пограти на комп'ютері, пов'язати або покидати м'яч у кільце. Ви побачите, що ваше почуття поруч, але воно вже не контролює вашу поведінку. Використовуючи таку практику, ви відновите свою здатність приймати рішення, і біохімічні зрушення у вашому мозку вже не будуть командувати парадом. Перефокусування зовсім нелегка справа. Було б нечесним сказати, що виконуючи намічені дії, не звертаючи увагу на нав'язливу думку, не вимагає значних зусиль і навіть перенесення болю. Але тільки навчившись чинити опір О К Р, ви зможете змінити ваш мозок і згодом знизити біль. Залишіть собі якийсь час на ухвалення рішення, бажано хоча б п'ятнадцять хвилин, після якого ви можете повернутися до питання і вирішити, чи потрібно це робити, чи ні. Якщо нав'язливість дуже сильна, спочатку призначте собі хоча б п'ять хвилин. Запам'ятайте, ця затримка не просто пасивне очікування, це час активного виконання кроків один, два і три. Іноді нав'язливе бажання може бути надто сильним, і ви таки виконаєте ритуал. Але це не привід карати себе. Пам'ятайте, якщо ви працюєте за програмою чотирьох кроків і ваша поведінка змінюється, ваші почуття також змінюватимуться. Якщо ви не втрималися і все ж таки здійснили ритуал після тимчасової затримки та спроби перефокусування, зверніться ще раз до кроку один і визнайте, що цього разу О К Р виявилося сильнішим. Нагадайте собі, я вимив руки не тому, що вони справді брудні, а тому, що цього вимагало О К Р. Цей раунд О К Р виграло, але наступного разу я чекатиму довше. В результаті трьох перших кроків ви почнете переосмислювати свої думки та поклики, які раніше неминуче призводили б до виконання компульсивних ритуалів. При достатньому тренуванні з часом ви зможете приділяти значно менше уваги нав'язливим думкам та бажанням.
Обсесивно-компульсивний розлад – сильний противник, але ви зможете і повинні перемогти його, і багато хто переміг. Ви вже маєте сильну зброю проти нав'язливостей. Це новий погляд на них. Ви знаєте, що навіть найсильніші думки тимчасові і поступово зникнуть, якщо не йти на них. Звичайно, іноді вони загострюються та виходять з-під контролю, варто їм піддатися. Але ви навчитеся передбачати початок нав'язливості та одразу ж діяти. Нав'язливі думки спонукають до нераціональних дій через компонент тривожності. Тож часто так буває, що дратуються люди з близького оточення. І тут важливо цим людям з близького кола знати та бути обізнаним про О К Р, а відтак розуміти його прояви та бути менш дратівливими і не вступати в конфлікт. Тим самим не збільшувати рівень тривоги у людини з обсесивно-компульсивним розладом. Зокрема, уникати самим та не створювати метушні в діях чи запитаннях. Адже уявіть собі, що людина з О К Р вже має цілу низку задач на обчислення, перерахування, і до цього їй ще додаються якісь метушливі завдання чи запитання. Це вже занадто, тому важливо рівноважно, спокійно, розмірено, дозовано і лаконічно вести діалог. А самій людині з О К Р бажано також використовувати техніки саморегуляції емоційного стану та вправ на зниження тривоги, дихальні, тілесні релаксації тощо.